Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на цікаве заняття з аплікації. А ось що ми сьогодні будемо виготовляти, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Ви здогадались? Так, це підсніжник. І саме його ми сьогодні і будемо вчитися виготовляти. Дітки, сьогодні ми будемо вчитися виготовляти підсніжник. Роздивіться малюнок, який я вам вже приготувала. Раз ця квіточка з'являється із-під снігу, то нам потрібні ватні диски, щоб показати сніжок. А потім із аркуша зеленого кольору ми повинні вирізати ось такі стеблини. Дві довгих, одну коротку. А ще нам потрібно зробити листочки довгий і маленький. А ще із ватних дисків ми зробимо ось такі цікаві, гарнесенькі квіточки підсніжників. Отже, подивіться, що нам потрібно для роботи. Свою роботу я робила на аркуші чорного паперу, а зараз пропоную зробити на аркуші синього паперу. І так, аркуш синього паперу або чорного. Нам потрібні ножиці, клей, пензлик. Нам потрібні вже підготовлені заготовки. Подивіться, порізані ось так квіточки підсніжників, які складаються із 1, 2, 3 частин. Два листочка великі і маленькі і два цілих диска, які ми потім розріжемо навпіл і зробимо сніжок. Ну що, ви готові до роботи? Давайте підготовимо свої вмілі ручки для подальшої роботи з аплікації. Повторюйте за мною. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Всюду лізуть з-під землі білі підсніжники малі. Дітки, спочатку я беру аркуш синього паперу і на ньому спершу викладу всі наші заготовки, весь наш малюнок без використання клея.
Дітки, подивіться, ось який малюнок повинен у нас получитися. Але ж для цього я все поклала без клея. Спочатку, коли ми все це зробили, беремо одну з найдовших стеблин, кладемо її на клейоночку, потім, користуючись клеєм, тримаючи одною ручкою, намащуємо стеблину клеєм. І потім наклеюємо цю стеблину на наш синій аркуш. Дітки, подивіться, ось ми приклеїли всі зелені частинки нашого майбутнього малюнка. А зараз нам потрібно приклеїти квіточки, самі підсніжники. Для цього я беру клей. І бачите, ватний диск, він м'якенький. Якщо буду я по ньому волтузити своїм пензликом, то він може розлізтися. Тому я беру клей і ось такими рухами наношу його сюди. І ось дивіться, що виходить. Так, придавила, примазала. І ось так я роблю з оставшимися своїми квіточками. Квіточки ми з вами зробили, залишили сніжні кучугури. Для цього беремо пензлик, намащуємо клеєм і потім можемо провести ось таку одну велику лінію, до якої потім будемо приклеювати кучугури. Подивіться, я розрізала навпіл наші диски. Ось так і до кінця. Так, так і ось так. Подивіться, діти, який малюнок у нас вийшов. Ми з вами сьогодні навчились виготовляти підсніжники, перші весняні квіти. До побачення, малята! До нових зустрічей! Дорогі малюки, не забувайте, я чекаю на ваші роботи. І ще раз до побачення!